Це ранок вдома. Хай ваш ранок буде легким і спокійним.
Отак. А цікавим його постараємось зробити ми. До речі, якщо ви прогавили якийсь із наших сюжетів чи інтерв'ю, ви завжди зможете знайти їх у соцмережах. Заходьте на наші сторінки, посилання зараз на екрані. І не забудьте поставити вподобайку у Facebook, Instagram або ж на YouTube.
Ну а наш етер триває, і просто зараз дізнаємося про діяльність громадського об'єднання «Редюїт». Воно повертає душевну рівновагу тим, хто цього по-справжньому потребує.
Хлопців дуже важко затягти на наші арт-терапії, їм простіше там в телефоні посидіти, але там покурити піти. І вони тут нудьгують і нудяться. Ми просто їх, можна сказати, беремо за руку і кажемо: піди просто подивись. Якщо не сподобається, ну, підеш собі далі, там будеш робити, що ти захочеш.
І вже наступного разу захисники самі питають про майстер-класи, каже керівниця громадського об'єднання «Редюїт» Дарина Требух.
В нас різні майстер-класи, починаючи від малюнків на футболках, мозаїки, стрінг-арту, гончарства, терапія, до речі, ось недавно була свічки з ароматами. І ось воно дійсно допомагає. Плюс хлопці виготовляють предмети побуту, так вони соціалізуються і наближаються до родини.
З 2014 року громадське об'єднання «Редюїт» займалося підтримкою ветеранів АТО та військово-патріотичним вихованням молоді.
Ми створювали літні табори для цих дітей, проводили такі невеличкі в ігровій формі гра, але імітація якби військової гри, на якій діти навчалися самозахисту, ну, якби як скаути, можна сказати, навчалися допомоги одне одному, навчалися виживанню в різних екстремальних ситуаціях. Це були складні підлітки, як правило, це були інтернати, школи, ну, такі діти з різних сімей.
Коли почалася велика війна, поступово розширювали свою діяльність, займалися дооснащенням підрозділів, які брали активну участь в обороні держави, закуповували обладнання для реабілітації в госпіталях, проводили курси самооборони для жінок та арт-терапії для поранених захисників.
Арт-терапію ми проводимо щовівторка. Буквально там 2,5-3 години іде сам цей майстер-клас. Викладають у нас фахівці, художники наші, в них арт-студія є, просто ми їх запрошуємо як підрядну організацію, яка професійно може викладати мистецькі курси.
Сьогодні у хлопців за планом арт-мозаїка. В ординаторській вже зібралося чимало охочих спробувати свої сили в цьому мистецтві.
Дивися, ми що робимо? У нас є кісточка, стаканчик, ми маємо нанести кісточкою клей, наприклад, на половину нашого елементика декору, і потім почати вже зверху поверх клею викладати нашу мозаїку.
Анжеліка встигла потоваришувати із захисниками, адже проводить для них арт-мозаїку вже не вперше.
Для цього потрібна дерев'яна формочка, яка вже у нас є, кісточка, клей і мозаїка, яку вже у нас є сколота, але, наприклад, якщо якісь там частинки великі, ми вже на місці сколюємо. Тобто дуже процес швидкий, багато кому подобається, це така мілка моторика.
Станіслав Борщак не пропускає жодного майстер-класу. Поліцейський з Маріуполя – один з тих воїнів, яких евакуювали вертольотами з Азовсталі. Там він отримав важке мінно-вибухове поранення ліктьового суглоба.
Складна ситуація, бо воно не зростається, кістка там щось не прижилася, і чекаю, поки воно щось зростеться, і потім лікарі будуть планувати наступні свої оперативні дії.
Лікування складне і тривале, тож, аби не нудьгувати і хоч якось відволіктися від болю, приходить на майстер-класи.
Багато чого наробив, і там і картини, і дуже-дуже багато, і аромасвічки, і картини, і футболки, от мозаїки. От зараз от така є. Ну, це ще робити і робити там, майже фінал. А так дуже, да, багато чого. Дуже цікаве. Ця ідея взагалі цікава з арт-терапією. Також тут же ж і глиною займаємось, теж приїжджають майстри, да, і навчають, відволікають нас.
Деякі свої роботи Станіслав продав на аукціонах, а виручені кошти задонатив побратимам. Громадська організація «Редюїт» продовжуватиме арт-терапії для захисників, адже волонтери бачать позитивний результат. Також планують проведення майстер-класів в інших госпіталях, але для цього потребують підтримки.
Коштів насправді не вистачає, тому ми вимушені збирати постійно, тому що арт-терапія – це ж постійний процес, матеріали, художники, логістика і так далі.